Російський футбольний союз порушив статут УЄФА і ФІФА, коли проводив матчі Кубка Росії, Другої ліги Росії на території Автономної Республіки Крим.
До ультрас вийшов Порошенко і запевнив.
Я вам обіцяю, що по Криму Крим буде українським, кримські футбольні зони залишаються за Україною. Ми ні Україною, ні Кримом не торгуємо.
Також українські фанати намагалися достукатися до керівних футбольних органів, щоб Мундіаль 2018 не проводили на Росії. Але криваві гроші зробили свою справу, і чемпіонат світу таки провели на болотах. Також Порошенко був пов'язаний із Вінницькою Нивою. Нетривалий час навіть був почесним президентом. Перед парламентськими виборами 2002-го Порошенко гучно взявся витягувати Ниву із фінансової скрути. Очолити команду запросили Олександра Петракова, і спершу справи в оновленого клубу йшли справді непогано. Зокрема, коли Нива в нічию зіграла із «Динамо-2», Порошенко нібито заплатив гравцям подвійні преміальні. Згодом результати пішли на спад, а Петро Олексійович справами команди цікавився усе рідше. Прийшов до парламенту, набравши практично 50% голосів в одномандатному окрузі номер 112 у Вінницькій області. А тоді й геть забув про Ниву.
Що стосується Петра Порошенка, ну, серед вболівальників він має дуже погану славу, адже в 2002 році він, коли йшов на вибори в Верховну Раду, він обіцяв, що футбол має майбутнє. І коли потрапив до Верховної Ради, забув про цей футбольний клуб і, значить, його перестав фінансувати.